З духами спочилих праведників, душу рабів Твоїх спаси, упокой, і прийми до блаженного життя біля Тебе, чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закути, сам душу рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діва, що Бога сімені породила, моли за спасіння душ їхніх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокоєння душ спочилих рабів Божих, що нещодавно загинули від терористичного акта. Також молимо за всіх вояків, що на полях воїн загинули, ще що загинули на Майдані цьому, мирних військових, за всіх братів, сестер наших, що загинули, життя своє поклали за свободу, незалежність, цілісність України, за світле її майбутнє, за відпущення всякої провини їм, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їхні, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Боже, Царства Небесного і відпущення гріхів їхніх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, духів всякої плоті, ти смерть подолав, дьявола знищив, життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, новопреставлених рабів Божих, що нещодавно загинули, що загинули на сході і півдні країни нашої, і всіх героїв Небесної Сотні, всіх героїв України, що наглою смертю загинули, військових і мирних жителів країни нашої, а також всіх діточок, невинно загинувших, а також всіх, що загинули під час визвольних змагань і війни на українських теренах, у місті світлому, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони чи словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія.